Рада всіх вітати на каналі Грибний ліс. Ми сьогодні вибралися в мішаний ліс, середина жовтня, Полтавська область. Які будуть знахідки, дивіться далі в відео. Друзі, є невелика знахідка. Ось такий він. Трохи під'їли слимаки. Це взагалі такий старий варіант, але він дуже хороший для посадки вдома. Якщо у вас вдома є якісь старі дерева, може навіть спиляні, в полутіні, дуже гарно підсадити такий гриб. Дивіться, скільки міцелію. Дуже гарний гриб для посадки вдома. Ну, а це такий варіант на пожарить. Є стара чешуйчатка, доволі високо. І є ще глива, теж доволі високо, теж стара. Гриби були. Так, ось є маленький глива, потрошку проростає. Що ж, друзі, дійшли ми до такого місця. Доволі важко сюди доходити. Є маленькі екземпляри. Така. Ось така гарненька. Доволі непогані екземпляри на маринування. Дуже красиво виглядає. Я помітила, що саме така темно-сіра на тополях. Тут уже не дуже зрозуміло, що це за дерево було. Мені здається, все-таки тополь. Ось така. Ще ось вона буде і буде, бачите? Маленька така. Ще й кілька днів треба для зростання.
Іудине вухо, аурикулярія. Ось дивіться, які. Кажуть, смачна на корейські салати. Ви пробували? Пишіть в коментарях. Гриби, друзі, скрізь. Хто розбирається в грибах, той з лісу не вийде без грибів. Так що просто обдається кип'ятком, нарізається і корейські салати. Або салати по-корейськи, як вам буде завгодно. Що ж, друзі, ліс радує. Гляньте, які чудові-чудові екземплярчики. Молоденькі. Слимак, як завжди, постарався. В якомусь році ми взагалі нічого не зібрали, тому що слимак об'їв повністю всі гриби. О, такі чудові-чудові. Дуже універсальний гриб, не потребує попереднього відварювання, гарний для маринування, жарки, на паштети, на закусочні тортики. Все, що завгодно. Жариться як відбивна, дуже гарно. Так що, друзі, вибирайтесь в ліс і шукайте. Це дуже гарне відпочинок, задоволення, що знайти таке, прогулятися по такому осінньому лісі. Тут такий аромат опалого листя. А як знайти ще отакі гриби, взагалі чудесно. Такі ароматні, дуже ароматні. Ось я зрізаю. Жалко, що вам не передається аромат. Дуже ароматні. Зараз в продажі є в маркетах глива, то куди їй до цієї? Така красива.
Цей гриб не можна ні з чим попутати. Він такий один. Так що навіть хто не розбирається в грибах, друзі, це такий він єдиний в своєму роді. Зараз я обійду і обріжу. Ростуть вони на різних-різних деревах. Звичайно, ті, що ростуть, буває рідко, але трапляються на соснах, звичайно, їх не треба брати, тому що вони набирають від сосни такого не дуже приємного аромату, то їх не бажано. А на інших деревах дуже-дуже смакота. На дубах вони такого, більш такого яскравішого кольору. На інших деревах вони мають такий сірий, темно-сірий колір. Так. Так що, друзі, такий сьогодні урожай. Ідучи по лісі, не так все просто і помітити. Гриб добре приховується своїм кольором. Але якщо придивитися гарно, то все ж таки їх можна й помітити. Дивіться, який гарнюсінький. Такий пень. І ось такий гарненький, гарненький, молодий доволі, навіть не погрижений слимаком. Чудовий екземпляр. Зараз ми будемо зрізати. Ось такий приріс. Темно-сірий. Чудовий, чудовий.
Потрібно гарно обдивлятися дерева, тому що буває, тут є гриби, але якщо подивитися, ще гриби. Але ці занадто маленькі, ми по них прийдемо пізніше. Що ж, друзі, ще трішки і будемо скоро з вами вирушати по фламуліну оксамитоногову, по зимовий опеняк. Дивіться, який гарнюній. Вона починає вже проростати. Так що скоро зустрінемося з вами в нових відео. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Ось така гарна. На супчик. Дуже смачний супчик. І залишайтеся з грибним лісом. Люблю осінній ліс, тому що він радує гарними врожаями і різними різними грибами. Зараз ви бачите зонтик красніючий. Як дізнатися, що це зонтик красніючий? Зараз я ніж дістану. Беремо, зрізаємо. Взагалі можна і так вирвати.
Такі пластинки з кремовим кольором. Тут кільце таке доволі присохше. Так, і зрізаємо. Зараз він повинен почервоніти. Бачите, на очах. Це їстівний гриб. Він не потребує попереднього відварювання. Жариться в клярі, дуже смачний. Бачите, почервоніла ніжка. Ось так зрізаємо і дивимось. Зонтиків різновидів дуже багато, із них дуже багато отруйних, друзі, тому треба розбиратися. Бачите, червоніє. Смачний гриб. Так що забираємо його в кошик наших грибів. Пожаримо і будемо смакувати. Цей зонтик схожий на парасольку строкату, але та має високу ніжку. В моїх відео є. Це, мабуть, застарий. Це такий старий. Зараз ми його то обріжемо, подивимося, що це саме він. Так, дуже старий і вже пропав. Парасолька строката має високу ніжку з такими характерними для неї малюнками. Так само має чешуйки, посередині темніше коло, але в парасольки строкатої воно більш виражене. Парасолька строката на зрізі не червоніє. Червоніючий червоніє. І навіть якщо пластинки потрогати, вони теж будуть червоніти. Цей пропав, так що я вам його так покажу.
Отак, бачите, червоніють пластинки. Це їстівний гриб, так само, як і парасолька строката. Можете брати сміливо. Більш ніякий не рекомендую брати. Тут потовщення, так само, як парасолька строкатої. Він непригодний для споживання, ця ніжка. А сама верхівочка доволі смачна. Гарний ліс, гарні знахідки. Всім, хто зі мною сьогодні провів час, щиро дякую. Ставте вподобайку, кому сподобалось, пишіть коментарі, я відповідаю на всі коментарі. Дивіться мої попередні відео. Буду рада всім підписникам. Всім бажаю добра і всього самого найкращого. З вами був Грибний ліс.